Привіт, друзі! З вами Анна Бездоля й урок української мови. Сьогодні маємо гігантські плани. Ви дізнаєтесь про омоніми та пароніми, навчитесь розпізнавати омоніми і багатозначні слова. А ще я покажу вам словники, що стануть у пригоді. Уперед до нових знань! А поки пригадаємо. Дивуватися, вражатися, чудуватися. Як називаємо слова, що близькі за значенням, але пишуться і вимовляються по-різному? Так, це синоніми. На цьому слайді слова будувати, руйнувати, любити, ненавидіти, вимикати, вмикати. Слова, що протилежні за значенням, це, а вже ж, це антоніми. Вони допомагають нам усвідомити, яким різним буває світ. А що таке омоніми? Омоніми – це слова-близнюки, що схожі лише зовні. Запишімо правило в зошит. Омоніми – це слова однакові за звучанням і написанням, але різні за лексичним значенням.
А вже ж! Воно не те, чим здається.
Наприклад, деркачем називають птаха або стертого віника. Лава буває вулканічною або дерев'яною. Гольф – це гра або одяг. Бал може стояти у щоденнику, йдеться про оцінку, або згадайте, на бал поспішала попелюшка. Маємо на увазі танцювальний захід. Зараз стало зрозуміліше. А тепер дуже важлива інформація. Будьте уважні! Мовознавці, тобто науковці, що досліджують мову, розглянувши омоніми, поділили їх на три групки. Омофони – це слова, які звучать однаково, але мають різні значення і написання. Зверніть увагу, у реченні «сонце світить гаряче» іменник «сонце» пишемо разом, а в реченні «повноцінний сон – це святе» сон і це пишемо окремо. Обійняти за шию. У цьому реченні є прийменник «за» та іменник у знахідному відмінку «шию». А в наступному реченні «за шию» є дієсловом «за шию дірку». Відшити. Я знаю, проте хочу переконатися сам. Проте сполучник, можемо його замінити на синоніми, але однак. Про те я дізналася давно. У цьому реченні поєднали займенник із прийменником.
Роздали по три цукерки. По скільки? По три, чотири, п'ять. Це поєднання прийменника із числівником. Потри мені спинку. По три – це дієслово від терти. Є омофони, що відрізняються написанням малої та великої літер. Сучасний роман і учень Роман. Взаємна любов і Любов Іванівна. Омографи – слова, які записані однаково, але мають різне значення і звучання, тобто відрізняються наголосом. Брати – іменник і брати – дієслово. Атлас – збірка мап і атлас – тканина. Дорога – іменник і дорога – прикметник. Замок – фортеця і замок для замикання дверей. Лупа – збільшувальне скло і лупа – відпалі частинки шкіри голови. Мала – прикметник жіночого роду і мала – дієслово жіночого роду в минулому часі. Обід між сніданком і вечерею і обід у колосі. Орган – частина організму і орган – музичний інструмент. Потяг – поїзд і потяг – дієслово від потягти. Терен – рослина і терен – територія. А чи знаєте ви про найдивовижніший омонім омограф? Він має аж три значення, залежно від того, де стоїть наголос. На уроках літератури аналізуємо художні образи. Сашко пробачив усі старі образи. Від дієслова ображати. У хаті на найвиднішому місці висять образи, тобто ікони. Наступна група омонімів – омоформи. Вони однакові лише в окремих граматичних формах. Мати – іменник в називному відмінку і мати – дієслово в неозначеній формі. Руда – корисні копалини і руда – прикметник жіночого роду. Світи – іменник в множині і світи – дієслово. Три – числівник і три – дієслово. І ще здивую вас, буває таке, що одне слово в сусідніх країнах звучить однаково, а має відмінне значення. Наприклад, ви чуєте слово «диван». В Україні це те саме, що й канапа, а от у Польщі це значить зовсім інше – килим. Фразу «я лежу на дивані» українці й поляки зрозуміють по-різному. Або, скажімо, у дворі часто чуєте таке «пацани, ходіть но сюди». В Україні пацан – це хлопчак, а у Польщі – дурень. Тобто по-польськи це було б «дурні, ходіть но сюди». Прошу, будьте обережними, вивчайте мову тієї країни, куди їдете. Щойно ви дізнались про існування міжмовних омонімів. А тепер перевірте себе. Знайдіть правильну відповідь. Яке слово є омонімом? А. Поле, Б. Пара, В. Голова, Г. Крило.
Правильна відповідь – пара. Пара може бути водяна і весільна. Подивіться на зображення. Нічого спільного між значеннями цих слів немає. А слово «поле» багатозначне. Поле може бути пшеничне, футбольне, те, що в зошиті. Усі ці слова мають спільне, прямокутну форму. Так само слово «голова». Голова в людини, голова капусти, голова зборів. І кругла форма, і важливість – ось те, що об'єднує ці багатозначні слова. Крило може бути в пташки або в літака. Спільною є літальна функція, тож це теж багатозначні слова. Запам'ятайте, омоніми мають кардинально різні значення і не мають нічого спільного. Омоніми літають на різних орбітах.
Воно не те, чим здається. Воно не те, чим здається.
Настав час паронімів. Що то за химерні словечка? Пароніми – це слова двійнята. Вони різняться лише написанням однієї або кількох літер, що, звичайно, впливає на значення слова. Підготувала для вас десятку найпопулярніших паронімів, які часто плутають. І це звучить смішно. Удача – вдача. Дядько гукає: бажаю вам вдачі. Хм, вдача – це характер, удача – це успіх. Ще одне речення. Усі знають, що мати легку вдачу – це справжня удача. Хм, ага, ага, як же це сказати по-людськи? Ось так. Мати легкий характер – це справжній успіх. Місце – місто. Катю, поклади на місто цю книгу. Місто – це населений пункт. Місце – це простір, де щось розміщене. Тож правильно, Катю, поклади на місце цю книгу. На цьому місці сидів тато. Я вже сто разів бував у цьому місті. Талант є в кожного, тільки не кожному таланить його розкрити. Талант – здібності, талант – удача. Будь ласочка, друзі, не закопуйте свій талант у землю. Допоможіть йому розквітнути. Згода? Смачна їжа – це те, що в тарілці, а їда – це поїдання того, що в тарілці. У вас дружний клас? Тільки дружні люди можуть скласти дружний колектив. Пам'ятайте про це. Дружний – злагоджений, згуртований. Дружній – приязний, прихильний, дружелюбний. А ви знаєте, що українська мова друга у світі за музикальністю? Чи за музичністю? Розберімося, як правильно. Музикальний – мелодійний, обдарований здатністю сприймати музику. Музикальними можуть бути людина, народ, слух, голос, вірш, мова, душа. А музичний стосується музики.
Музична освіта, музична школа, музичний інструмент. Тож правильно сказати, українська мова друга у світі за музикальністю. У книжному клубі з'явились новинки. Ні, так не можна. Книжковий стосується книги. Потрібно говорити книжковий клуб, книжкова полиця або виставка. Книжний притаманний літературно-писемному стилю, книжна мова або книжний стиль. Ох, яка складна задача з математики! Завдання вчителя пояснити нам її на уроці. Задача переважно математична, розв'язується складними обчисленнями. Завдання – якесь доручення, визначений наперед обсяг робіт. Розгляньте рекламний постер супермаркету «Сільпо». Влаштуй свою посмішку на роботу. Усмішка – задоволення, схильність до сміху, щастя. Вона може бути лагідною, привітною, ніжною. Посмішка – кепкування, сарказм. Посмішка буває глузливою, іронічною, уїдливою. Тож не дивуйтесь, якщо в магазині «Сільпо» вам криво посміхнуться. Кожен богатир може стати багатирем, але чи кожному богатиреві під силу перетворитись у богатиря? Богатир – це людина, що наділена надзвичайною силою та відвагою. Багатир – це заможний чоловік, простіше кажучи, багатій. Недалеко від кювету Іван побачив бювет. Кювет – канава вздовж шляху. Бювет – будівля з мінеральним джерелом. З іншими паронімами ви можете ознайомитись в словнику паронімів. Цю книгу можете знайти або в бібліотеці, або в інтернеті. Ось так вона виглядає. Друзі, зазирайте частіше в словники. Вони стоять на полицях, щоб до них нахилялися лиця. На цій пошуковій ноті запрошую вас знайти під цим відео конспект до уроку та цікаве домашнє завдання. А тепер бувайте і правила пам'ятайте!